Усім привіт! Ми перебуваємо в Лоєвій, де відбувається облаштування соляного джерела.
Не чіпай, ти бери лавки, інструменти, лопати, сікачі оці всякі.
Та, пані Лариса, я деколи бачу ваші відеорепортажі.
Я теж підписаний на канал.
Я теж. А ця лавка з кришечок. Це все. А ця лавка з кришечок. Це все.
З яких?
З пластикових.
Так.
Ну, то в нас майстерня в нас.
Так.
Франківську, так?
Це ви пресуєте їх чи що якось
Так, ми їх сплавляємо.
Нічого.
Ми їх подрібнюємо і сплавляємо. Ну, то вже так три тонни. Ми переробили кришечки. Це не фірма, це ініціатива громадської організації «Гірський рятувальний центр».
Ти будь тут, ми тобі ми тобі ми пакет, я рулони кину справа. Тут два цих старих кинемо.
Вася, може не махати, а ви помахайте.
Володька, кажи, що треба.
Чекайте, бо я так.
А ну.
Та, ми сьогодні маємо таку оказію в Лоєвій розчистити соляне джерело, зробити його привабливішим для туристів і встановити лавку. І в майбутньому ми ще плануємо тут зробити сходи до джерела і облаштувати територію. Але це перший крок для того, щоб покращити привабливість території, зберегти оцю спадщину, яка роками, століттями існувала тут по якраз солеварінню. Так, і сподіваємося, що цей один із невеличких цих об'єктів стане доброю можливістю для громади розвивати цю територію. Дякую.
Дякую.
Так, тому що тут підуть сходи.
Наталя Гасюк, координаторка проекту «Екоера громад». Ми перебуваємо зараз в Лоєвій з ініціативи місцевих активістів, зокрема директора Надвірнянського туристичного інформаційного центру, який подав свою заявку на участь в нашому міні-конкурсі, де ми відбирали, ми це гірський рятувальний центр, команда волонтерів відбирали в громади, в яких протягом літа ми готові проводити облаштування туристичних маршрутів, відпочинкових зон, оглядових майданчиків або інших місць відпочинку, громадського користування з ініціативи самих громад. На наш конкурс, який ми проводили у травні, подалося дев'ять Конкурсантів ми відібрали три ініціативи. Основні об'єкти і локації – це село Нижнів і Тлумацької громади, і село Черемошна у Білоберізької громади в Верховинському районі. Ми пішли на зустріч Володимиру Гринішаку, оскільки він дуже багато робить цій громаді, в Надвірнянській, в Пасічнянській, з тим, щоб біля одного з джерел, зокрема тут в Лоєвій, соляної ропи, встановити лавку з переробленого пластику і зробити міні-облаштування такої відпочинкової зони, яка користується попитом серед місцевого населення.
Дякую.
Оті, не тут, оті обряд. Тут треба обрізати ти тоді.
Чи ви з цього хочете. Чи хочете з цього перило зробити?
Ну, там може, певне, що може.
Краще, хай вона буде вузенька, глибока, ніж вона буде широка і... Але мож, можна втоплювати, але і вона буквально через якийсь час просто згниє, умовно. Ну, так, але вода там буде. А що з ними за тиждень може стати?
Ну, наповнилось не факт, але, але...
Ну, добре.
Там, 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 де, знаєш, контейнер для збору кришечок.
Ну, так. А що, що ти з мене?
Та нічого з тебе, тут просто піде.
Все, без... Будемо, як, наступне серце витягувати.
Доброго здоров'я всім. Я буду староста села Лоєва Надвірнянської територіальної громади, Зварич Ярослав Миколайович. На даний час ми знаходимося у урочищі Борисівка. Воно пішло від історично Варисівка. Тут колись варили сіль, і от ми тут зібралися, щоб облаштувати дане місце, де зможуть відвідати як жителі села Лоєва та скуштувати нашої сировиці, як кажуть, а також жителі району, Громади, області, а можливо і держави, туристи, так. Тому як облаштуємо, запрошуємо всіх охочих провідати село Лоєва, зокрема дане місце, де знаходиться сировиця, також на, вона знаходиться під горою Острагора. Так що запрошуємо всіх.
Тут, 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 ще одного.
Що вона покине? Більше газу давай. Такого косу ніхто не косить тепер. Зараз прикоче там.
Що, це немає?
Ти тримай зараз. Ти порозкисало все, Галя.
Бо тепер такими косами ви косите.
Добре косати, вона добре косить.
Йой-йой-йой, як тут води.
Іван Васильович, нова локація, тепер щомісячно тут треба косити. Потім усе, наряд на місяць один день сюди.
А сходи які будуть робити? Дерев'яні?
Дерев'яні. Кидай, кидай.
Не вбийте голову.
<laughs> Та вже за скільки років могли би десь і трохи покушатися, вже надоїв всім, якщо чесно. Вже тринадцять років то забагато.
А будуть що потім ще робити якийсь дашок, дах над тим, чи як вони?
Ні, то я не знаю, що там Володі по проекту, але потім щось від себе я ще тут придумаю.
Ага, зрозуміло.
Пізніше, але я, я думаю, що ми не будемо чіпати, певне. Хай собі. Як воно працює, то хай працює.
То є намул, просто почистити із долини, ото намул там іде.
Так.
На мул можна забрати, так?
Так, намул можна брати.
Ту.
Ту вимивали.
Ту вимивала, потім не, не
А ото неможливо.
Е, та буде, що, на що ти це косиш?
змогли, бо
А там її видно чи ні? Ні.
Та трава має рости, це ж природа. Бджілки. Ні, направду, не треба. Ну на що це? Чим більше трави росте, тим живіша природа.
худоби нема.
Так, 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 так.
Ну, худоби.
А ви тут живете біля цього джерела і берете з нього воду?
Беремо.
І що солите щось?
А Зеник руківками залозить, Зеник не косе.
Е, то вже тепер нічого, бо вона не йодована, знаєте.
А що що?
Корові брали.
Ага. А тако капусту не квасите?
Та як ні?
Усьому. Ну, я ж питаю.
Бо капусти на тільки.
Огірки?
Огірки теж.
Сало?
А сало де є? <laughs> А сало.
А розчин вже готовий?
Розчин вже готовий.
Ну, вчора гойдалка, нині лавка.
Ширшу, бо середньо не дуже співпало.
Ага. А то ви вже заливали?
Ні, то висипали.
А, так, просто.
Трошки було. А що, не так?
А якщо перевернути другим боком, ми ж можемо попробувати.
А можемо попробувати?
Ні, там тільки треба вище, тут тільки треба углублятися трошки.
Там треба углубити, а тут якраз добре.
Ну, типа, ця буде зависоко. Або ту углубляти, або все-таки. Ну, вона плюс-мінус отако хоче. Ну, все-таки.
А ну нижче. Ще нижче.
Ні, та це ні. Ну тако, як мінімум. Або став свій рівень, як його. Ні, та вона по-любому опущена правим боком вниз.
То ще через рельєф може здаватися інакше.
Через що?
Ну, рельєф, що воно десь іде вниз. Ну, так якби трошечки хоче так. Все, закидати перший камінь.
Кидай, кидай, кидай. Ти потім його будеш виставляти, коли вже раствор буде закиданий.
Коли буде прихвачувати, так.
Тут погано ніхто не вчить, тут все гарно.
Знову розробляти.
Та то по-любому тут цілий мішок треба буде закидати.
Ну, ну.
Файно. Навіщо вам стільки каміння, Володимире?
Бетонуємо лавку, і щоб міцніше воно трималося, закидаємо каміння.
Є води багато, я зараз.
Я сам їжджу туди, подалі. Я сам їжджу звідси. Хоча один рік було. Знайшли точки, розставили баки. Діти школи включилися, були баки. Зараз і червоно.
Ну, ну, ти так вже не рухай.
Ярик, так сильно ні, тому що вода буде, якщо дуже рівно поставиш, вода буде збиратися.
А якщо дуже нерівно, то хтось у воду може покотитися.
Там о,
Притримайте хтось.
Ні, ні, та, та, ти, ну що ти бо він зараз по руці, ти Ярика не знаєш.
Ти так ніколи не
Ти як бачиш цю людину десь відходить, <laughs> за третім. Де ще той дар пакету стоїть?
Там той вище забитий, Ярик. Ні, лавочка рівно, а цей.
Хіба ми переріжемо для кадру?
Вітінька, перебийте, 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 Вітінька.
Він коли бив оцей слупок, то вона похилилася.
Це рівно не треба, бо дощ буде, вода буде як на рівному стояти.
Ні, є час. Я вже я сьогодні відклав на вас, як то кажуть, лише.
Я пропоную зробити тут загальну фотографію. Е, і...
І забирати лавку.
І та, забрати лавку.
І все, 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 відзвітувалися, фотографія є, є.
Ходіть до нас.
На першому плані, хай твої руки грязні бачать.
Ей, Ярослав, ну то тебе тільки чекають всі.
Так, дайте мені сокиру, той кувалдос.
Три фотографи.
Ще одного забули.
Ставте лайки, підписуйтеся на канал Лариси Іроденко.
О, клас.
Оце реклама.
А посмішки де ваші?
А ви ще трошки підніміть отой
Лавку, лавку, лавку.
Супер, супер. Підстрибуйте тепер.
А ну візьми цей зроби, знаєш,
Лавку не
Гору, але
Так, але мені треба рух, бо я буду йти. Так, готові?
Тобі рух треба.
Це недалеко. Але там дійсно води варто напити.
Круто.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, бережи українське, доглядай українське, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!
Угу. Ми можемо зараз зайти наверх. Там може бути дощ.